Добрий день, друзі! Запрошую вас сходити зі мною на город, щоб зібрати овочі.
Усі ми добрі, соковиті, стиглим соком всі налиті. Ми відомі діточкам, любим друзям малюкам. Знають Оля, Петрик, Ніна, в нас багато вітамінів. Ми корисні для усіх, для дорослих і малих. На городі ми зростали, насаджали, доглядали, промінь сонця зігрівав, теплий дощик поливав.
Ось який гладкий я пан, маю гарний я жупан. Помідори всі малята, вітамінами багаті.
Я морквинка, морквиця, овочам усім сестриця. Пийте сік із морквички, і рум'яні будуть щічки.
Баклажан – заморський пан, фіолетовий жупан. Я смачний, як не готуй, хоч тушкуй, хоч консервуй.
Я капусточка гарненька, я кругленька, чепурненька. З мене страви всі смачні. Їжте, дякуйте мені.
Так, я перець, так ти знаєш, язика не обпікаю. Я солодкий, вітамінний, запасай мене на зиму.
Я цибуля, хоч гірка, та корисна я така, я цілюща, кожен знає, від хвороби захищаю.
Я гарбуз, я радість ваша, бо насіннячко смачне. А яка із мене каша, словом, люблять всі мене. Часу дарма не марнуйте, краще кашу покуштуйте.
Хто гострого хоче, часник хай придбає, я всякі мікроби вогнем випікаю.
Я горох, із мене, діти, добрий можна суп зварити. А коли я молодий, смачно їсти і сирий.
Подивіться, скільки овочей ми з вами зібрали, які ми молодці. А як ми їх збирали? Що ми робили з помідором? Ми його зривали. А що ми робили з цибулею? Ми її викопували. А з морквою? Ми її висмикували. А з броколі ми її зрізали. Ми сьогодні гарно провели час. До нових зустрічей!